Сьогодні я приїхав в магазин Best Buy, тому що там можна помацати, полапати нові Samsung S24, S24+. Так як я не маю коштів, щоб їх замовити, і моя маленька жаба душить мене за те, щоб замовити ці телефони і протестувати їх вдома, тому я замучую цих хлопців і буду стояти там, допоки я не сформую своє враження перше по тактильним відчуттям і по фотовідчуттям від цих смартфонів. Тож, друзі, давайте з цим розбиратись разом з хлопцями з цього магазину. Що ж, друзі, привіт! Сьогодні дивимося нарешті Samsung S24, всі три варіанти. Я приїхав в магазин, не купив я його собі і хочу тут познайомитись з цим телефоном. А перші враження я порівнюю, звичайно, з Pixel 8, звичайно, да. Цей дисплей наче трошки ширший, ніж в моєму Pixel, а в висоту, навпаки, телефон трошки менший. Це теж суб'єктивно. Потім я візьму свій піксель, покладу поряд, і ми порівняємо в реальному типу порівнянні. Якщо тримати телефон лівою рукою, то перші враження не дуже позитивні, тому що цей палець, він якось в мене лягає на цю камеру, прямо на об'єктив. Тобто якось отак приємніше його тримати. Тобто ти якось отак його тоді тримаєш, коротше, і ну, отак телефон незручно тримати, коли тут є такий зазор. Хочеться його покласти отак, і тоді зразу облапуєш всю камеру. Правою рукою то такого немає. Правою рукою такого немає. Давайте це пропустимо. Сам дисплей дуже яскравий, фантастично яскравий. Він стоїть тут зараз на максимум. Та працює швидко, слухайте, ну дуже яскравий дисплей, ми не будемо зараз додавати нічого. Дуже маленькі, тоненькі рамки, це дуже помітно. Подивіться на ці тонюсінькі, просто мікронні рамочки. Мені здається, що знизу і зверху вони взагалі тонюсінькі, а по бокам трошки більші. Ні, вони, в принципі, однакові скрізь. По праву сторону ми бачимо зручне розташування цієї кнопочки, та, яка нас гасить дисплей. Тут качельки регулювання гучності. З цієї сторони у нас гладка поверхня, нічого такого немає. І знизу у нас лоток, динамік. І, звичайно, три камери з вспишкою.
Три ока павука.
В руках це виглядає десь так, коли ти тримаєш, типу, телефон і такий, я хочу поговорити. От. Ну, манюнький. Напевно, що я би якось хотів собі більше. Хоча, якщо сюди вдягнути чехол, то, звичайно, суб'єктивні враження вони зразу зміняться. Дуже-дуже яскравий дисплей, прям я в захваті від цього. Фронталка, до речі, виглядає досить дивно. Кольори, ну, наче не природньо передає. Дуже видно шагрень таку тут і скрізь. Давайте відкриємо.
Що, видно?
Шагрень таку, бачиш, засвіти, мерехтіння такі. Дуже погано знімає фронталка. Дуже легкий телефон, отак от, якщо його тримати в руках, я порівнюю зі своїм пікселем 8, мій піксель набагато тяжчий, цей наче іграшковий. Останні враження, які були від телефону подібного формату, це були від Nothing першого. От він також був такий самий легкий, такий самий квадратний. Але виглядає телефон прикольно і цікаво.
О, він такий для моєї руки. Да, він дуже легенький.
Дуже легенький.
Легенький.
Дуже легенький смартфон, але класно, що рівномірні рамки і прикольний колір самого телефону. Мені подобається. Чи взяв би я собі, не знаю, мені щось не зайшов його розмір. Хоча, з іншої сторони, маленький телефон зручний. Давайте подивимося наступний. Звичайна регулярна версія S24 цікава, але мені не сподобався її розмір. Якась вона занадто маленька і занадто легка. По цінам вона коштує на 128 ГБ $800 плюс податок з продажів. Тобто досить дорого. Наступний телефон коштує вже $1000 плюс податок з продажу, 256 ГБ. Це плюс версія цього маленького телефону. Плюс версія в руках, в принципі, все така сама легка, як і S24 регулярна, але її тримати, як на мене, зручніше. Звичайно, тут набирати текст однією рукою вже не вийде. Для моєї долоні S24 Plus підходить, ну, насправді краще, тому що це більше, ніж мій Pixel 8, але не настільки, щоб я прям страждав. А от S24, як виявилось, в реальному житті ну, менше, ніж мій Pixel 8, і для мене вона занадто маленька. Тут у нас абсолютно ті самі враження, які нас зустрічають, окрім того, що тут дійсно великий дисплей, і це виглядає прям прекрасно. Задня матова спинка, вона не дуже слизька, але вона не така, до прикладу, як в Pixel 8 Pro. Там вона, здається, наче трошки прорезиненою. Тут це якийсь такий, ну, це типу скло, але пам'ятаєте, були такі телефони, в яких пластик був на дотик, наче скло. А це скло на дотик, наче пластик. І мені це не дуже сподобалось, якщо відверто кажучи. По функціоналу зрозуміло, що тут все те саме, так само ти закриваєш камеру, якщо тримаєш лівою рукою, якщо правою рукою, то окей. Тобто вона достатньо високо, щоб цей палець не мерехтів. От я включаю, бачите, цей палець тут не заважає, коли ти тримаєш. Якщо ж я буду тримати лівою рукою, то тут цей мій палець, він постійно знаходиться біля якогось об'єктиву. На телефото знаходиться, і тут він заважає. По зручності, да, це типу якось зручніше тримати в руках. Прям приємний дисплей. Тут він яскравий. Якщо посерфити в ютубчику, то взагалі все виглядає прекрасно, до прикладу. Набирати тут кнопками, до речі, набагато зручніше, ніж на меншій версії. Коли ти використовуєш клавіатуру, подивіться, бачите, тут достатня кількість між символами, і ти дуже просто набираєш там, типу.
Вона подібна до айфонів.
Да. Тобто на маленькій версії клавіатура, вона менша, якщо ми так порівняємо її. Прям дуже маленький телефон, ну не для мене. Вот, і тут менші символи, і тут більше шансів промахнутися. І між ними, ну прям відчутна різниця між цими клавіатурами. Тут набирати набагато зручніше, маю на увазі версію більшенького телефону. Відкриваємо ютубчик і можемо тут собі включити якийсь, наприклад, відосик.
Достатню кількість кольорів. Особливо це було помітно в цьому році.
Ось такий телефончик, ну, на перший раз
Власне, Google Store.
слизький такий, трошки ріже в руки. Подібні враження, як були від Насінга, прям дуже подібні, коротше. Тому залишаємо його на місці тут. Вже тут сигналізація спрацювала, так що ми будемо ліняти.
Ось це відео зараз пишеться на S24 Ultra з його новими камерами для того, щоб порівняти, як пише Pixel 8, який зараз знімає мене з лівої сторони. Отже, Ultra і Pixel 8 без петлічок на оригінальну звукову дорожку для порівняння. Pixel 8 і Ultra. Я на монтажі перевірю, а ви вже зараз можете оцінити, який з цих телефонів записував краще. Тож, друзі, якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть будь-які коментарі, як вам перші враження про S24, S24+, ще чуть затронули Ультру. Залітайте на наш телеграм-чат, там справжні фанати пікселів і трошечки Самсунгів, і трошечки навіть дехто полюбляє айфони. Отже, друзі, дякую за увагу, гарного вам дня і па-па!